Що тримає? Любов. Наливається місто повінця серпневою спекою, нерухоме повітря кисіль, кожен подих утома. Нависають думки, наче осінь холодна, далека, з них чимо полотно зашкарублого болю удома. Переплутані дні в каламуті тривог безпросвітніх, аж гірчать і печуть, наливаються потом і сказом, що тримає любов і ще спогади світлі про літо, де ми просто удвох поза часом, мелодія джазу.